І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок. І сьогодні ми будемо проходити один блок, і це четверта частина. Ну, сьогодні зі мною Ілюшка. Ілюшка не буде нічого казати, бо Ілюшка далеко від мене, ну і що? І ми погнали! Е, Начинаємо ми проходити далі свій один блок. Ми, здається, на новому біомі ми закінчили.
Да.
Пустиня. До пустині ми ще не доходили. Мені треба ресурси викласти. Так, тут у нас всі всякі предмети.
Ой, Іванко, твій верблюд.
Велблюд, то хай буде велблюд. А і мені треба ресурси викласти, бо в мене дуже багато непотрібного мені. Так. Лід різних видів, це все желізо. Ну, желізо більш-менш може бути. Так. І поки Ілюха буде ламати, ви можете велблюд сіда. А, тут без сідла не обійдеться. Я не знаю, чи в нас сідло є тут на острові. Треба пошукати. Тут нема, тут кінська броня, тут лава, тут нема. А де в нас сідло? У нас було сідло?
Не, вроді.
Ага, добре. Ні, вроді. Але на всякий випадок треба подивитися, я хотів би велблюда собі загнати. Ладно. Нема так нема, хай Ілюха ламає один блок, а я поламаю дерево. Бо нам треба це дерево поламати і засадити нове. Так, цю белезу ламаємо. Так, чуть підлагує, але то нічого. І ще белезу ламаємо. Так, цю белезу зараз доламаємо і підемо блока допомагати Ілюхові ламати. І останнє дерево. Головне не забути звідси заплатити дерево і посадити нове. Так, белеза ще одна. Сюди белезу тикнем і сюди. Ще нам треба один саджанець. Випаде, будь ласка. О, вон бачу, бачу, бачу. На краю ослівця так ламаємо тут того, щоб не йти з краю. І садимо добре. І йдемо ламати. О, зайчик. Два зайчика тут. Ілюха, відійди на бік. Я буду допомагати ламати. Тут тільки кілкою ламати. Ага, добре. Забили предмети. Так, кактус випадає, кактус знов. Динаміт навіть. Тільки сундуків я не бачу. Так, ще один кактус. Давай, Ілюха, ти збираєш, а я ламаю. Так, ага. Добре, і далі ламаємо. Опа, сундучок. Добре. Я зламаю сундучок. Я, може, ще таймлапс зроблю.
Так, ламаємо ми дальше. Ай! Больно! Ти чо, офігів? Офігів він. Ладно, ламаємо дальше, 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 дальше. Оп. Забираємо ресурси і дальше ламаємо. Так, я хочу чим поскоріше цей один блок пройти. Я не знаю, за скільки ми його пройдемо, но може до десяти серій навіть ту не серій, а частин не дойде той один блок. Так, і ламаємо далі. Так. Ой, ладно. Кешу і одного хватить нам тут. Так, ламаємо дальше, дальше. Так. Щось я тільки ходжу, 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 ходжу. Я стану на місці, заберу ресурси і піду викладу. А викласти мені треба в сундучок. З адо... З ада ця штука. Тож зелений ад. Чекайте, цього назад. І відкидаємо далі ресурси. Тебе є меч, Ілюха? То зараз я тебе викину. Так, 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 так. І на меч твій. І Ілюха взагалі не забирає ресурси. На що він надіється? Так, так. Алмазів у нас вже багато. Це я точно знаю. Вилазь, Кеша, вилазь. Тут дуже багато алмазів. Може, алмазну броньку навіть ще склав там. Я Ілюхові свою дам. А в мене вже зламався тополик. І спати скоро треба буде лягати. Так, мені треба тополік, а він крафтиться з чого то? Дерево точно треба, я знаю. Не тут, а... Де дерево? Тут такий бардак в склинях. Так. Це дерево. Робимо палки і беремо желізо. Так. І беремо, крафтим тополика, може навіть два чи один. Підійде один. Так, бляха, я вже забув крафти тут. Добре, скрафтили тополик і далі йдемо. Ламати той один блок. Опа. Так, що тут? Обсидіан! Так, далі ламай. Ламай, Ілюху. Так, я вже великий опит маю. Та бля! Давай, вбивай них. Ілюха! Ти в курсі, що вони нас будуть бісити?
Ой, як будуть бісити. Тільки не будуть бісити, хіба що, якщо я зроблю такого. О. Я собі тільки зроблю, Ілюха хай сам виплутується. Так. Це, певне, на... Скільки ще блоків зламати треба, Ілюха?
Дві.
двісті? О, двісті це і не так багато. Бо в мене просто тут камера, і вона затуляє ті всі блоки. Так, тут того блока зламали нечайно. Так, сукило беламі далі ламаємо. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Та бляха, знову вони вилізли. Добре, вбили. І далі ламаємо. Так, о, летить, летить. А де наш верблюд? А, вон до верблюд. Так, добре. Ламаємо далі. Телева тут багато ми добудемо. Опа. О. Так, Ілюха, тут щит. Візьми нього. Забили, а я далі ресурси буду викидати по сундукам. Я навіть них не солтую, мені просто головне викинути. Я потім або за кадром, або на відео пошу... посолтую. Але це потім. Сюди, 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 сюди. Так, і помалесенько викидаємо. І це вот треба, і це вот треба. Добре. Я, може, в наступному відео, поки Ілюха буде ламати. Ти що, офігів? Мене в блоки засмуктало. Аж. Так, ламаємо дальше, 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 дальше. Мені ще треба чуть-чуть поламати, чуть-чуть. Так. І ще скільки, Ілюха, блоків?
Сто.
Ще сто. О, ми вже близько до своєї цілі. І відео тільки всього йде десять хвилин. А якщо я ще зроблю таймлапс, це воно буде йти не так багато. Так, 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 ламаємо, ламаємо. І ще тут ложки. Ага, забираємо. І ще п'ятдесят, певне, блоків. Давайте. Чи я ходжу весь час такого? Фу-фу-фу-фу-фу. Я до паркуру готовлюсь. Ладно, не вгадав. О, панда. Вилазь, вилазь. О, все, вилізло. Ламаємо далі. Так, алмазів у нас вже багато. Навіть можемо алмазну броню скрафтити. Я, може, в наступному відео і скрафчу алмазну броню. Після того тільки як посолтую. Так, і ще чуть-чуть. Я вже задубався. Я тренуюсь до паркуру. Хоп-хоп-хоп-хоп. Маншу, маншу. Так, алмазики. Мені опиту вже багато випадає. Ілюха! Я тебе зараз привалю, всього буде.
Так, і. Та знов ті фантоми. Та задовбали вони вже. Бджоли. О, склиня. А тут всього дерево. Так, і. Ну, давайте.
Та не мож... можете підходити.
Чого? О, ніфіга собі.
Так.
Все. І я на цьому буду закінчувати. За цей раз ми пройшли джунглі. За це відео джунглі і ще пустиню.
Пусти.
Джунглі і пустиню ми пройшли. А наступний блок ми навіть не дізнаємось.
Ваня, Ваня, кішку бий, кішку бий, кішку.
А де вона? Тож вона не перестрибне.
Мало вона у тих може бути.
Хоп-хоп, добре. І що, всім дякую за перегляд, хто дивився це відео, ну і всім пока, до зустрічі!